Прилуцька центральна міська бібліотека невдовзі стане не лише осередком читання й культурного збагачення, а й сучасним простором для розвитку підприємництва. Тут облаштують бізнес-хаб – місце, де ідеї зможуть стати справою, що працює на економіку громади. Ініціативу вартістю сорок п'ять тисяч доларів фінансують німецькі партнери. Кошти надає Банк розвитку к'ю еф дабл ю від імені Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Проєкт впроваджує представництво Міжнародної організації з міграції в Україні.
В межах проекту передбачено ремонт та облаштування хабу в приміщенні Прилуцької міської бібліотеки імені Любові Забашти, що триватимуть декілька місяців. Буде створено декілька функціональних зон, таких як, як конференц-зал для проведення презентацій та зустрічей, презентаційно-виставковий простір для продукції місцевих виробників і підприємців, зона коворкінгу. Роботу хабу буде спрямовано на зміцнення громади та підсилення її стійкості.
Прилуцька центральна бібліотека – активна учасниця грантових програм. Цього разу оновленню закладу посприяла міська рада. Керівництво міста працює у проєкті «Життєздатність плюс», залучаючи значні інвестиції до громади.
Прилуцька міська бібліотека активно займається проєктогрантовою діяльністю. Наразі у нас у приміщенні бібліотеки діє центр згуртування «Сильні разом» та студія медіаблогерства. І дуже приємно, що дякуючи роботі міської ради, команди міського голови Ольги Михайлівни Попенко, які презентували цей проєкт, ми маємо можливість бути учасниками цього проєкту.
У бізнес-хабі планують підтримувати внутрішньо переміщених осіб, ветеранів і початківців у сфері малого бізнесу, розповідає Людмила Зубко. Ще навесні до Прилук надійшло перше обладнання – ноутбуки, проєктор, принтер, програмне забезпечення. Наразі донори закуповують меблі. Також у межах ініціативи «Життєздатність плюс» бібліотеку зроблять більш доступною для маломобільних відвідувачів.
Ключовим моментом цього проєкту є створення безбар'єрного простору. І у нас будуть зроблені нові двері, нові туалетні кімнати, всі, які, всі вони будуть підпорядковані безбар'єрності. Завдяки донорській допомозі хаб матиме сучасний креативний вигляд, буде наповнений новою сучасною мебелью, також оргтехнікою і, і сучасним новим обладнанням. І тому наші учасники і відвідувачі нашого хабу матимуть можливість отримувати консультації по економічному розвитку, по бізнесу, можуть спілкуватися, приймати участь у зустрічах, обговореннях, отримувати допомогу.
Ремонт триватиме кілька місяців. На час робіт бібліотека продовжить працювати та забезпечувати містян книгами.